Ну що, привіт-привіт! Сьогодні моє відео буде присвячене знов Канаді, але я його сьогодні записую не самостійно, а разом із Сергієм, своїм чоловіком, тому що одна думка класна, а дві ще краще. Ну і в нас тут ще є третя в допомозі, яку ви можете чути на фоні, це Гудзик бігає. Але тим не менше, наші думки із Сергієм трохи відрізняються, і ми вирішили зробити такий міні-батл думок, щоб ви могли порівняти, кому як буде, можливо, це буде корисно, якщо ви десь ще плануєте їхати в Канаду.
Якщо говорити, що я думаю після двох років життя в Канаді, коли я прилетів сюди і я став на цю землю, в мене були думки: Канада окей, але я хочу щось попробувати ще. І у мене досі ці є думки. От вже третій рік ми тут живемо, ми запустили процес легалізації. Я досі чекаю, я не знаю, як передати це відчуття. Багато іммігрантів говорять, що як відчути, що це твоя країна. Коли ти ступаєш на землю, ти відчуваєш, що вона твоя одразу, або ти не відчуваєш цього. Але я все ж таки думаю, що це кидатися в крайнощі і потрібен час. Потрібен час, і перші десять років імміграції, вони найважчі.
Якщо сказати, порівняти твої відчуття, коли був тільки перший рік е, імміграції, і зараз вже, грубо говоря, третій практично доходить до кінця, а, чи щось змінилося?
Насправді, якщо бути таким дуже-дуже відвертим, що мене тут стримує, я не розумію, в принципі, от вісімсот, дев'ятсот, мільйон доларів за квартиру. Це єдине, що мене стримує, це рахунки. Рахунки, тому що у нас онлайн-бізнес. І ми, живучи там в Європі, не говорю навіть про е, В'єтнам, Таїланд, е, Балі, а просто про Європу, ми можемо там менше витрачати і жити навіть на кращому рівні, менше працюючи. Але в мене є тут відчуття дому. Я боюсь це визнати сам собі, у мене є відчуття дому, тому що я не зазнав жодного натиску. Канада мене прийняла ідеально, Канада продовжує допомагати своїм громадянам. Навіть елементарно дантист. Вона запустила програму в цьому році, що люди можуть подати на хелсі там допомогу, що буде допомагати там зуби лікувати. Це класно. Ця країна турбується про громадян. Мені це дуже сильно подобається, і я відчуваю тут дім. Але при цьому я ще дивлюся на такі економічні складові, які я дивився з першого дня, як ми сюди прилетіли. Хоча по факту, навіть зараз ми записуємо цей підкаст, ми записуємо, ну, ніби вдома. От реально, ми з Львівської області, знаєте, там поїхати з нашого рідного міста Борислав десь в Сколе або в Східницю. От ми реально записуємо на такій ділянці. Так, немає гір, але є поле, є дерева, є зелень, і ми в модульному будиночку. І це кайфово. Це реально ніби дім.
До речі, дійсно дуже схоже відчуття, як ми вдома були. Якщо говорити, окрім житла, чи є різниця по відчуттях? Ну, взагалі, прийняття цієї країни. Ну, тобто ми ж коли вибираємо країну, щоб жити в ній недовго тривало, У нас є якісь опції, і на початку, ну, в більшості всім людям, які приїхали тільки, не тільки в Канаду, але взагалі в будь-яку країну, було так. І це не то, і то не так в Україні, оце краще, там це краще, там все в них застаріло. Типу, пройшло три роки, чи можеш ти, чи змінив ти свою думку щодо цього?
Скажу так, я не порівнював майже ніколи з Україною, а зараз я взагалі не порівнюю з Україною. Чому не порівнюю? Можливо, це дуже грубо буде звучати, але мені зараз немає сильно куди повертатися в Україну, і тому я не порівнюю з цим. Так, є майно, так, є житло, але в мене там, грубо кажучи, залишився тато, який живе.
А як же будиночок на правому березі?
На правому березі будиночок запустити, там модульний будиночок якийсь, окей, в старості, але це в старості. А зараз в моменті я не відчуваю, ну, мене ніхто сильно там не чекає. Тому я не відчуваю там зараз такого дому. Так, я люблю нашу країну безмежно, і для мене вона найкраща. Але пройшло три роки, і зараз в цьому моменті я не відчуваю, що я маю бути там. Я не знаю, де я маю бути. От почнемо з цього. Можливо, захейтять тебе через це в коментарях. Я сподіваюся, це активність підніме і твій ролик набере більше переглядів. Але реально я зараз не знаю, де я хочу жити.
Нещодавно почула таку думку в Інстаграмі чи в Тіктоці, вже не пам'ятаю, про те, що Канада класна країна з класними можливостями, і Канада не підходить тим людей, які, тим людям, які не заробляють достатньо для того, щоб жити в Канаді. Чи погоджуєшся ти з цим?
Не зовсім насправді. От е, так, ми можемо тут більше заробляти, і часто з цієї західної півкулі заробляють люди більше, тому що вони впахують, вони хірачать, вибачте за слово, можна це запікати.
Угу.
А, але можна працювати в work-балансі, як більше європейці працюють, і при цьому мати житло, машину, подорожувати по різних країнах. І можна менше заробляти і бути щасливішим, ніж багато людей тут. Бо якщо взяти ситуацію, вчора спілкувалися з клієнтом, більшість в Америці, американці в тому числі, ну, середньостатистична частина, там, скажімо так, заробляє дві тисячі триста — дві тисячі чотириста після врахування податків, чистими на руку. Що це є? По факту в Америці, що таке дві тисячі триста, дві тисячі чотириста? Це навіть коли двоє працюють, це п'ять тисяч, грубо кажучи, навіть не дотягує доларів.
Та нічого. Враховуючи, що житло буде коштувати два бедрум десь трьошку.
Три, три з половиною.
Ну, якщо це Іллінойс чи Чикаго або Флорида, то сто відсотків десь така ціна.
Ну, в Чикаго буде дешевше, тому що там все ж таки дешевша нерухомість.
Ну, якщо це менш Чикаго, типу, то, ну так, десь може бути, в залежності від того, яка квартира, але тим не менше. Якщо взяти ще комуналку, інтернет, то це одразу так і буде.
Ну, страхівка на машину триста баксів, квартира три, це вже маєш три триста, харчування тисячу, це маєш чотири триста. В тебе лишається триста доларів, а ще сто доларів інтернет, і тобі треба ще десь знайти гроші на те, щоб купити елементарно одяг. І кудись піти, навіть в Макдональдс.
Та Боже, який одяг, хтось, не дай Бог, захворів.
А там, до речі, в Америці немає медичної страховки від держави. Її потрібно проплачувати. Хоч тут, в Канаді, плюсик ще можна.
Так от, середня статистична частина населення, вона не заробляє цієї суми, вона просто не заробляє цієї суми, щоб покрити всі витрати і купити своє житло. Тобто ти маєш крутитися. Якщо ти будеш крутитися, ти будеш заробляти, ти будеш класно жити.
Мій інсайт за ці три роки того, що колись те, що відбулося за ці три роки, я б сказала, посміялася б дуже сильно і сказала, типу, ви прикалуєтеся, це, ну, це не unreal, цього не може бути. Я, там, ми цього не зможемо, у нас не вийде, ми там, ну, це не зробимо, це не зробимо, ще щось. А тут, коли ти мігруєш в такі о, умови, твій мозок, типу, такий, о, в мене не вийде, а потім ти такий, ну, блін, якщо в тебе не вийде, то ти будеш наступним бомжем на Таймсквері. А, типу, або ти це робиш, або в тебе немає варіантів. І ти починаєш шукати. І кожного разу після того, як ти шукаєш, ти вже перестаєш собі говорити, що в тебе не вийде. Бо ти розумієш, типу, що це така крайність, що в тебе мусить вийти. Так, це погано, бо це крайність. І ти кожен раз себе вкидаєш у цей потік, типу, гарячої такого а, поту, що тобі важко, ти не знаєш, що відбувається. Але з того ти і ростеш.
Знаєш, Юль, я тобі скажу, а це неважливо, Канада чи не Канада. Згадаємо шістнадцятий, сімнадцятий рік, вісімнадцятий, коли там вісімнадцятий рік я на заробітки в Чехію їхав. І я не розумів, коли закарпатці живуть, та не тільки закарпатці, по п'ятеро, по десятеро в кімнаті. Тут люди, вони заходять, знімають з кимось на пару кімнату і живуть нормально, вони не знімають по десятеро людей, і це великий плюсик. І крайнощі є і в Європі. Тобто воно все дотичне, просто межа тих крайнощів. Тут купівельна спроможність більша і зарплата більша. Грубо кажучи, там дві шістсот, дві п'ятсот на руки – це там більше трьох тисяч доларів заробітку. В Європі там тисячу євро хай буде. І вісімсот після врахування податків.
Угу.
Витрати просто, сума витрат в Європі менша, тут більша, але й заробіток більший. І виходить на одне майже. Тому не обов'язково крайнощі. Де би ми не поїхали, та навіть, Боже, в Київ, в Одесу поїде людина з малого міста, молода людина, яка заробляла все життя там десять тисяч гривень. Чи зможе вона покрити всі витрати в Києві, коли вона буде знімати свою квартиру і в неї буде там сім'я? Ну, до прикладу, жінка навіть, яка там вагітна. Ну, я думаю, що ні. Типу, це то саме, просто тут ти один, і тут ціна на нерухомість, яку купити, дуже висока. Це єдина моя, скажімо, така стримуюча ланка.
Розумієш, що в тебе мусить бути обов'язково якась фінансова подушка, тому що якщо щось стається, це дуже великі витрати. А все ж таки, коли ти в себе в рідній країні, то як не крути, ну, якщо в тебе там тільки немає взагалі якихось близьких і повністю друзів, бо, ну, ти мусиш бути тупо один, що ти розраховуєш на себе.
А тут ти тільки розраховуєш на себе, бо у кожного твого друга у випадку чогось такі самі трабли, як у тебе, а то ж і гірші. І якщо не, не два-три моргіджі, якихось кредитів і тому подібного. Тому, типу, з того боку, бо вдома якось навіть якщо порівнювати відчуття, коли ми переїжджали в Одесу, це теж був великий ріст для нас, але все одно тебе, якщо щось гріла думка, ну ладно, вернемося додому в Борислав, бо скільки там менше тисячі кілометрів. А тут, типу, по-перше, ти розумієш, що ти нікуди не вернешся, тому що в твоїй країні а, війна, це перше. Друге, це те, що е, ну, ти не можеш отак собі захотів туди поїхав, захотів туди поїхав одним махом. Ти мусиш все зважувати, бо це не відпустка і це не вакація на два-три дня чи на два-три місяці. Це ти вже будуєш якусь свою таку стабільність, в яку ти можеш, якщо щось, повернутися. Але прикольно те, що навіть ті люди, які звідси поїхали за час КУЕТу, вони для себе вчасно прийняли, що це не їхнє. Бо якось, наприклад, коли я чую, ну і ти так само, коли ми від клієнтів чуємо, що вони там прожили п'ять, вісім, десять років, такі, ну ми вже звикли. Типу, для мене ми вже звикли, це як змиритися. Ну, тобто це ти, мабуть, не до кінця відчуваєш, що ця країна твоя і що тобі б хотілося тут жити.
Ну, а ти відчуваєш, що ця країна твоя до кінця? Давай будемо чесними, ми третій рік вже тут.
На даному, на даному етапі я взагалі не можу сказати, що я відчуваю, що ця країна моя. Я з точністю можу сказати, що мені подобається Канада. Мені подобається те, як тут побудовано багато речей. Мені подобається тут саме перша опція – це те, що ти себе можеш відчувати свобідним і собою. Тобто ти не мусиш думати про якихось там границі і тому подібного. У людей є цінності, у людей є своє життя, і вони не переживають про багато різних соціальних моментів, типу, що тобі скажуть, як там буде і тому подібне. Оце, типу, класно, бо це, це помітно і по зовнішньому вигляді, і по самовираженні, і по якихось бар'єрах, ну, по будь-чому. Це дуже відчутно. Ти себе відчуваєш в своїй тарілці в цьому. Бо в Європі все одно відчутний оцей такий, ну, типу, такий трохи дорогий luxury запах в повітрі. Типу, що ти все одно десь відчуваєш оце, не можеш бути на сто відсотків, типу, вийти отак, як тут, не знаю, в піжамі, пройтися всюди і все.
А дивись,
Типу, все одно якось, ну, інакше відчуття. Так, не в всіх країнах.
дивись, а ти судиш, вибач, я тебе приб'ю, а ти судиш в Європі через українське ком'юніті, чи ти судиш через європейців, до прикладу, взяти там Іспанію, навіть Німеччину, взяти, та Польща, боже, навіть банально.
Ну, дивись, дивись, давай, типу, сказав Німеччина. Німеччина – це взагалі країна з дуже складними правилами та законами. І там Що те, що твоя дитина буде плакати вночі, регулярно, за це можуть поскаржитись в поліцію.
Я з тобою згідний, але я чув і за Німеччину зовсім протилежне, насправді. І я чув багато такого, так як ти говориш. А як насправді?
Це, ну, це дуже індивідуально, тому що, ну, про Канаду теж люди всі дуже по-різному говорять. А сто п'ятдесят одну думку є, знайдеться ще тисячна думка інакша. Але, типу, на моє відчуття того, що от реально, бо я б коли не йшла чи по вулиці, чи ми їхали кудись, ну де б ти не був, ти себе відчуваєш отак, типу, що є ти, і біля тебе є дуже, о, класна думка, що є ти, і біля тебе є дуже багато простору. Нема такого, що ти, типу, така малеса, такий малесенький тротуар, як на Трускавецькій, де одна людина ледве проходить, не то, що два і дві. А тут у тебе дуже багато цього місця. І ти можеш дихати на вільні груди, ти можеш їхати і розуміти, що в тебе дорога широка, що в тебе тротуар широкий, ніхто на тебе не лізе. Ну, тобто, от, от це, типу, дуже класно, мені це дуже подобається, прям реально. Але, ну, типу, на даному етапі я не можу сказати, що це мій дім, і точно не можу сказати ще, що я б хотіла тут прожити своє, своє життя все, тому що я поки що його тут не бачу. Я розумію, що мені тільки тридцять, і попереду ще дуже багато всього. Я маю одну єдину думку, що е, де б ти не був, ти можеш налаштувати свій дім тоді, коли в тебе є для цього гроші. Тому я роблю все для того, щоб мати можливість налаштувати свій дім, де б мені захотілося, і мати можливість попробувати цей дім будь-де.
До речі, за це я згідний, що гроші, вони все ж таки... Так, вони не основне в житті, але без них порішати, ну, важко. Важко, елементарно, тебе ніхто не пустить на потім, коли ти заплатиш за квартиру.
Так без них і навіть адаптація зовсім інакше відчувається. Ну, тобто, давай будемо чесними, люди, які приїхали там з якоїсь, не знаю, там, ну, з десяти тисяч доларів, люди, які приїхали з дві тисячі доларів.
Та, звичайно, ти що?
Ну, типу, це дуже відчувається. Пошук квартири, типу, ну, ну все відчувається з грошима, з тим, як ти реагуєш на якісь ситуації, абсолютно все. Тому так, гроші не головне, але без них ти себе відчуваєш зовсім по-інакшому. Бо ти, як мінімум, маєш зменшені можливості.
Та тут навіть далеко не йти за гроші, якщо ми вже перейшли і завершимо думку грошей, все ж таки ми про Канаду говоримо. А коли от в тебе є подушка безпеки, і ти втрачаєш там клієнтів, роботу, ще щось, ти маєш можливість передихнути. От ти втратив через вигорання, через стрес, якісь ще через якісь життєві обставини, ти маєш можливість передихнути. Коли в тебе нема грошей, ти нічого не можеш. В Канаді треба мати багато грошей, дуже багато грошей. Це от важко, тому що ти постійно не можеш зупинитися. Ти маєш працювати, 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 жодного стопу, жодного брейку, жодної паузи. Так, на вихідні тут люди їздять кудись, але вони з понеділка по п'ятницю херачать. Вибачте за слово, знову можна запікати, але вони дійсно багато працюють. При цьому вони не працюють так, як в Європі, по дванадцять годин на заводі.
Так, і ну, в них тут є достатньо велика кількість вихідних, насправді. Є, є long weekend, типу, так, є профспілки, є, ну, є багато, є багато різних опцій, і якось, ну, вони все одно якимось чином, бо до українців, мені здається, це ще поки що не дійшло, тому що, ну, поки ти не налаштував свій побут і своє життя, то про ніякий релакс і баланс не можна говорити.
Плюс профспілки є. Нормальні профспілки.
Але тим не менше, типу люди, які тут уже там пройшли поріг п'яти років перебування, мігранти, вони вже навчилися якось балансувати. Ну і багатьох, от не українців, там мігрантів, кого питаєш різних національностей, коли питаєш, чи вони щасливі, чи їм подобається, вони говорять так.
Ну, і
Навіть таксі, таксисти, з якими ми там неодноразово їхали, і твоє питання завжди, як вам Канада, типу, чи довго ви тут? Ну, типу, їм подобається. Так, вони всі скаржаться на ем, ті, на ціну, абсолютно. Мабуть, перше, що вони відповідали тобі, це гроші, але потім вони казали, що їм подобається.
ну, по факту, наші навіть друзі, знайомі, українці, їм теж подобається. А, не подобається тим, хто в онлайні і хто може мати вибір. Так як ми, до прикладу. Ті, хто працює в офлайні, побудував бізнес чи просто на найманій роботі, у більшості, там дев'яносто п'ять відсотків вони кайфують. Тому я можу твердо сказати, якщо офлайн історія – це про вас, Канада вам зайде. Офлайн в ай ті, офлайн просто на construction і, construction – це ремонти, чи щось інше. Як ви кайфуєте від цього, це буде ваше. Якщо ви в онлайні, як ми, швидше за все, вам теж буде складно, тому що наших багато знайомих, які в онлайні розвивалися, вони поїхали із Штатів, із Канади, тому що ну, просто не розуміли, за що платити, якщо можна умовно там менше платити і при цьому заробляти навіть ту саму суму грошей без напрягу. Я поки за себе можу сказати, що не знаю, не знаю, як буде, не знаю, чи ми залишимось в Канаді, чи я залишуся. Ну, але якщо я говорю за себе, значить я говорю за нас. Тому хочу підмітити. Наразі мені подобається. Просто я не знаю, от з житлом, навіть кредит на двадцять п'ять років, ну для мене це важко, тому що одне, одне діло там двісті тисяч дати за квартиру десь в Європі, інше діло вісімсот тисяч дати. Ну, якби двісті тисяч я розумію, що я можу там за два-три роки погасити це. А от вісімсот тисяч, ну, я не погашу за два-три роки. Тільки якщо щось таке дуже маржинальне відкрию.
Але щоб це відео не було супердовгим для людей, три речі, за які, які тобі найбільше в Канаді подобаються.
А мене нещодавно за це запитали, і я не зміг відповісти.
<laughs>
Я навіть, ну, не зміг, мене запитали три найбільші речі, які от реально тебе тут захоплюють, тримають твою увагу. Я не зміг відповісти, тому я залишу це для себе, тому що для мене це нормальна країна.
Я не можу сказати, що вона погана, вона хороша. Але я не знаю, за що виділити її що щось найкраще. Тут нема моря, тут нема океану, тут немає круглий рік тепло. А це от вже то, за що я би виділив. Тут такий самий клімат, як в Україні, до прикладу, в Києві, в Торонто.
Угу.
І для мене це, ну, якщо не взяти англійську мову і не взяти ціну за квартиру, я реально таке, якби живу частково в Україні. Загалом, давайте підсумуємо. Говорити за Канаду, чи добра вона, чи погана, вирішувати кожному, хто тут є, хто тут побував. Мені вона подобається. Я не можу виділити якісь топ три речі, за які її найбільше люблю, тому що реально в мене відчуття часто ніби я в Україні, хоча при цьому різниця колосальна. І немає чогось такого, що вау, океан, круглий рік тепло, але є відчуття дому. І це для мене важливо. При цьому є ряд своїх мінусів, як і в кожній країні. Щодо того, що змінилося, перше, я почав заробляти в ікс три більше. Дійсно, почав ікс три більше заробляти. Я сильно масштабував свій бізнес, наш бізнес, і змінився я. На деякі речі я вже дивлюся, а навіщо тут переживати? Ну, я ж на це не повпливаю, і це реально там якихось там, ну, сто, ну, двісті доларів. Ну, це нічого такого заробиться.
Надіюсь, вам це відео було цікаво і ви почули ще одну думку про Канаду. На даному етапі, я думаю, і Гудзик приєднується до цього, що відео про Канаду буде трошки в меншій кількості, бо канал все ж таки не про це. Але якщо у вас є якісь запитання, є якісь теми, які б ви хотіли підняти, чи про це, щоб говорили ми, напишіть в коментарях, назбирається більше питань, буде більше таких відео. Ну і, звичайно, не забудьте підписатись, натиснути колокольчик і як там модно все говорити, тому що канал новенький і мені буде приємно, якщо ви мене підтримуєте.
Просто підтримайте мою жінку, вона старається. Вона дуже хоче активність і хоче, щоб її канал почав зростати. Тому будь-який актив, коментарі і підписка вітаються. Це буде знаком, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Дякую, па-па!
Па-па!